Нульова толерантність до насилля – стратегічна мета Міністерства соціальної політики України. Втілювати її в життя почали на Сумщині. Представники влади, освітяни, мобільні бригади соціальної допомоги та молодь зібрали за круглим столом, аби розробити власну програму протидії домашньому та гендерному насиллю. Якими методами у місті планують запобігати кривді, розкажемо в сюжеті.
Торік до поліції Конотопу на Сумщині надійшло 1056 повідомлень про домашнє насильство. І лише половина цих випадків стали кримінальними провадженнями. Щоб знизити ці показники до нуля, у громаді запровадили проєкт «Конотоп – територія добра та милосердя».
В першому етапі ми намагаємося привернути увагу громадськості до проблеми гендерно зумовленого і домашнього насильства. В другому етапі ми консолідуємо різні організації, владні установи, представників міської ради, поліції до питання насильства. І разом спільними діями намагаємося впровадити спільний план дій, який вже буде реалізовуватися на другому етапі.
Наступний крок – навчити людей алгоритму дій, коли вони стикаються з насильством у сім'ях. Для цього у місті проведуть професійні тренінги для соціальних працівників та волонтерів. Майбутніх мам у кабінетах жіночої консультації навчатимуть розпізнавати різні види насилля. А для пар, що збираються побратись, проводитимуть групові консультації, де розкажуть, як будувати здорові стосунки у родині без економічного, психологічного та фізичного насилля. Головна мета – запобігти насиллю та подолати застарілі стереотипи поведінки, каже координаторка проєкту Юлія Бібік.
Насправді запобігти дуже складно насильству. Чому? Тому що деякі наші стереотипні погляди на життя, на поведінку чоловіків і жінок, на поведінку всередині сім'ї, вони закладені багатьма сімейними традиціями, сімейними сценаріями. І дуже часто цей сімейний сценарій важко порушити. Тому що коли кажуть, б'є, значить любить, і передається з покоління до покоління така ідея, то дітям не можна довести, що це не так.
Нині у Конотопській громаді вже працюють соціально-психологічні бригади, які реагують і на екстрені випадки. Фахівці розробляють план безпеки та оцінюють ризики для кожного постраждалого, а також інформують про медичні та юридичні послуги, які може отримати людина. Крім того, вони можуть скерувати постраждалого до загального або спеціалізованого закладу та направити його до організацій, що допомагають подолати наслідки насилля. За інформацією соціальної служби, у Конотопі 120 осіб повідомили про понад 2 випадки насилля та звернулись за допомогою. Втім, постраждалими від фізичного насилля перш за все опікуються поліцейські, які збирають докази, аби покарати кривдника.
Якщо було вчинено фізичне насильство, тобто було побиття і Постраждала сторона говорить, що я хочу, там, я буду звертатися до судово-медичної експертизи для встановлення рівня тяжкості завданих мені тілесних ушкоджень. Або навіть, ну, це взагалі працівник поліції запитує обов'язково, якщо було побиття або було завдано якихось тілесних ушкоджень інших. Там штовхнули, стукнули, вщипнули, вкусили.
За словами координаторки проєкту протидії насиллю Валентини Волік, після того, як 1 листопада минулого року Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію про права людини, наша держава взяла на себе широкий спектр зобов'язань. Тож відтепер її громади несуть відповідальність щодо запобігання насильству, захисту постраждалих та законного притягнення винних до відповідальності. Щоб конвенція діяла, треба, щоб вона працювала на місцевому рівні.
Таким результатом може бути прийняття комплексної програми міської попередження насильства в сім'ї або попередження насильства гендерно зумовленого і таким чином вийти на формування бюджету гендерно орієнтованого, який дасть змогу вирішити великий комплекс питань.
Загалом інформаційна кампанія запобігання сімейному насильству у Конотопі діятиме з січня по травень. Втім, організатори проєкту планують продовжити роботу, поки не побачать 3 нулі у статистиці. 0 постраждалих від домашнього насилля, 0 байдужих, 0 випадків, коли рідні не повідомляли про факти побиття. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».